Дев'ятниця вшанування Пресвятої Крові Ісуса Христа. Розважмо, як Ісус Христос вп'яте пролив свою кров, коли з Нього здерли одяг, який прилип до Пресвятих Ран. Христос змучений, виснажений після бичування, увінчаний терням, повний ран і страждань. Його тіло – суцільна рана. Його одяг прилип до кровоточивих ран, засохлої крові. І коли римські воїни здирають з нього одяг, то немов здирають другу шкіру. Його пресвяте тіло знову відкривається на муки, знову тече кров. Це п'яте пролиття дорогоцінної крові Спасителя. Це мить сорому і страждання. Ісус не тільки терпить фізичний біль, а й приниження. Стоїть оголений перед натовпом, як новий Адам, що приймає на себе ганьбу усього людства. Він дозволяє себе зодягнути в людську ганьбу, щоб ми могли бути одягнені в Його славу. Господи Ісусе Христе, Ти, який добровільно прийняв ганьбу та біль, коли здерли з Тебе одежу. Ти, який знову пролив кров з численних ран, дай мені благодать не соромитись Тебе перед людьми, але зодягнутись у Твою правду і чистоту. Очисти мене кров'ю Твоєю від усякої нечистоти серця, думки і тіла. Нехай здеруть з мене усі маски, усе фальшиве, грішне і тимчасове, щоб я могла стояти перед Тобою в істині, одягнена у світло Твоєї благодаті. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. О крове і водо, що витекли з Ісусового серця, як струмінь милосердя для нас, довіряю Тобі. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. О крове і водо, що витекли з Ісусового серця, як струмінь милосердя для нас, довіряю Тобі. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. О крове і водо, що витекли з Ісусового серця, як струмінь милосердя для нас, довіряю Тобі.
Нехай Пресвята Кров Господа нашого Ісуса Христа, пролита на хресті і жертвується під час кожної божественної літургії на всіх престолах світу, звільнить мене та моїх близьких від гріхів, захистить від нападів Злого Духа, зцілить душі і тіла від усіх недуг. Нехай Пресвята Кров Господа нашого Ісуса Христа оберігає наші домівки і місця, де ми знаходимось. Нехай оберігає всіх членів моєї родини і тих, хто є в моєму серці. Амінь.